Одразу вмикаю духовку на 200 градусів на розігрів. Без конвекції. І одразу вкладаю форму, в якій буду пекти млинець. Форма у мене зверху 28, донизу 24. Для самого млинця мені знадобиться 4 яйця, 130 мл молока, 80 г борошна пшеничного вищого гатунку, 2 столові ложки цукру, 1 пакетик ванільного цукру, дрібка солі та 30 г вершкового масла. До яєць додаю цукор, ванільний цукор та сіль. Перемішую все вінчиком, вливаю молоко і перемішую. Просіваю борошно. Перемішую до однорідності, аби не було грудочок. Ну ось, тісто я замішала, тепер залишаю тісто на 10 хвилин відпочити. Як минуло 10 хвилин, перемішую тісто ще раз. Достаю гарячу сковорідку, вкидаю сюди 30 грамів вершкового масла, розтоплюю його, змащую дно та стінки сковорідки маслом. Тут важливо, аби сковорідка була гаряча і з товстим дном. По центру вливаю тісто і не помішую. Ось так. І одразу відправляю у розігріту духовку. Млинець одразу опадає, так і має бути. Випікався 15 хвилин. Перекладаю млинець на тарілку і дам охолонути. Ось виходить така корзиночка, знизу добре підпечений. Цей млинець можна подавати як з джемом, медом, шоколадом, ягодами, різними фруктами, поливати різними соусами солодкими. То вже вибирати вам. Я сьогодні змащую маскарпоне, до маскарпоне додала один пакетик ванільного цукру. Мені того вистачить. Хочете, аби більш було солодко, можна додати ще трохи цукру.
Маскарпоне 300 грамів. Розпочинається сезон полуниці, тому додаю полуничку або будь-які сезонні ягоди. Декілька листочків м'яти, трішки цукрової пудри.